Друзі, зразу перед тим, як я навіть почну говорити про сьогоднішнє відео, я хочу сказати, що це, що зараз відбулося в Україні, ця атака знову, те, що загинуло більше 50 людей, постраждало 200 плюс людей, чесно, серце просто кров'ю проливається і немає просто слів. Я, звісно, співчуваю всім сім'ям, які втратили рідних, і в загальному всім абсолютно українцям, особливо які зараз перебувають, боронять Україну, які далі живуть, коли ракети над ними літають. Друзі, тримайтеся, ми разом є сила, пам'ятайте про це. Друзі, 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 але я для вас завжди підготовлюю цікавий контент. І я просто розумію і маю велике розуміння того, що вам цікаво, як живуть наші співвітчизники, як в загальному живуть українці в Канаді. І сьогодні я для вас маю пару історій, пару дуже важливих історій, в яких надурили українців. Дійсно надурили тут українці. І це переважно відбувається із-за того, що українці деякі приїжджають в країну, довіряються іншим людям, бо вони просто не знають дуже багато ще всього. І це в будь-якій країні, це нормально, це життя. Де би ви не були, ви себе можете відчути якусь таку, знаєте, відчуття якоїсь такої скритності, і ви просто довіряєтеся людям, бо ви думаєте, що ці люди вам допомагають. А насправді в кінці дня всім абсолютно не цікаво, хто ви є, всі хочуть від вас гроші, заробити на вас і використати вас. І сьогодні ви дізнаєтесь дуже багато цікавої інформації. Також хочу попросити вас, хочу подивитися, скільки вас дійсно підтримують україномовний контент. Поставте вподобайки, давайте наберемо нормальну цифру вподобайок. Ми завжди набираємо сміло 1000 вподобайок на цьому каналі. Давайте дійдемо до 2000, дійсно побачимо, наскільки ви підтримуєте україномовний контент. Не забудьте підписатися. На минулому відео, як бачите, понад 200 людей підписалося на мій канал з нових підписників, бо люди бачать, наскільки я старанно і яке в мене натхнення постійно знімати відеоролики і дійсно цікаві, щоденні, і не пропадати так, як більшості людей пропадають тижнями, місяцями, і це нікому не потрібно і не цікаво. Зразу почну з того, що хочу вам розповісти про одну сім'ю, яка купила нерухомість тут в Канаді. Я, звісно, не буду називати імена, тому що це приватні ситуації, приватні історії, і в мене є право поділитися цими історіями для вас. І саме головне, чому я ділюся такими історіями, чому ця сім'я хоче, щоб я поділився такими історіями. А тому, що це допоможе, можливо, людям в майбутньому, і також від таких різних історій можна навчитися, навчитися на помилках інших людей. Отже, ми всі прекрасно знаємо, що багато українців, які навіть в Європі перебували під час повномасштабного вторгнення, потім поїхали в Канаду, навіть українці, які з України деякі поїхали. В Україні це досить нормально і Приємно купляти квартири, купляти ці квартири, розумієте, бо це нормально в Україні, це вигідно в Україні, це дійсно класно і це хороша інвестиція. І в квартирах більшості людей привикли жити, і, звісно, також живуть і в різних особняках, якщо мають дуже великі гроші. А тут в Канаді трошки все по-іншому з квартирами. І ця ситуація буде в більшості зв'язана з тим, що відбувається зараз в Едмонтоні. І розумієте, тут в Едмонтоні продаж нерухомості, особливо в квартирних комплексах квартир, досить так, знаєте, гнилуватий. Дуже складно продати квартиру, в першу чергу із-за того, що ці квартири, в них дуже жарко, потрібно кондиціонери встановлювати літом. Потім дуже все чути, що відбувається, бо це панельні дерев'яні такі будинки. І також, звісно, condo fee, які ви мусите сплачувати щомісяця, і ви повинні платити податок на землю. Тобто, якщо квартирний комплекс сидить на якійсь ділянці, ви повинні платити цей податок все рівно, хоч він не такий великий, як, звісно, як за будинок, але все рівно там деколи буває до тисячі, до 1500 в рік, і це теж додаткові гроші, які фактично йдуть просто так в повітря. І українці приїжджають і бачать ці квартири, доступні квартири, розуміють, що ці квартири коштують непогані гроші для них, вони можуть це собі дозволити. І вони зразу звертаються там до англомовних ріелторів, чи до україномовних ріелторів, чи до загальному, просто в своїх думках думають, що це добра інвестиція. Потім купують і потім починають розуміти, що на них жаліються сусіди, що дитина плаче. Потім condo fee треба платити, condo fee постійно збільшується, то на $50, то на $30, то на $100, залежить від ситуації, залежить від будинку. Потім люди купують і бачать, що їхні сусіди якісь шумні, розуміють, що вони купили в поганому районі. І розумієте, ті люди довіряються іншим людям, які теж мають свої думки, і ті інші люди, вони хочуть в кінці дня просто продати, заробити, і їм нема різниці, бо вони там не будуть жити, вони просто хочуть заробити і таким чином скористатися можливістю, щоб продати ще одну квартиру. Квартири тут складно продаються в Едмонтоні, повірте мені, душею всією, я тут живу 20 років, я дійсно це місто дуже знаю, розумію і бачу цей ринок сам. Є власником нерухомості, вже не один раз був і жив в різних жив в квартирах, жив в таунхаузах, жив в приватних будинках. Тобто я дійсно це все бачу, розумію, і я дійсно людина, яка хоче просто допомогти, і тому я ділюся цією історією. І ці українці дуже сильно попали на гроші, бо вони тепер пробують продати цю квартиру за ті самі гроші, що вони купили. І вони не можуть собі дозволити скинути гроші на цій квартирі, тому що в них є кредит, і вони були віддали майже останні всі свої гроші на перший внесок, і вони мусять продати тільки по тій ціні. Але дуже складно, ніхто не хоче купляти квартири І квартири, вони більш приємніші для холостяків чи для людей, які не мають дітей. А переважно люди зараз в Канаді хочуть більші місця, люди хочуть квартири, люди купують навіть будинки і живуть зі своїми батьками в кінці дня. Бо в кінці дня надоїло, щось не сподобалось, будинок ставити на маркет. Ну, якщо нормальний будинок, нормальний район, то можна дуже легенько його продати і ще на ньому заробити 10 до 20 тисяч доларів. І ці українці хочуть сказати вам меседж. Вони хочуть сказати, що перед тим, як ви купуєте нерухомість, в першу чергу робіть дослідження, не спішіть, бо вони зараз на даний момент думають, що вони би краще почекали, заробили би більше трошки грошей і в майбутньому просто інвестували в будинок чи навіть той же ж таунхаус, який трошки кращий, звісно, ніж квартира. Друга історія, про яку я хочу вам зараз розповісти, це просто, знаєте, така річ, про яку завжди тут новоприбулим торочать і говорять. Знаєте, якщо в Україні чи в Європі купляти вживаний автомобіль, це більш ніж має сенс, це дійсно має сенс, і там є вибір, і ціни більш-менш доступніші набагато. І ви в Європі чи, наприклад, в Україні так не їздите на машині, як тут наїжджають по 30 тисяч кілометрів в рік, деякі люди навіть по 50 тисяч в рік, ну це дуже рідко. Переважно 25 до 35 тисяч, це рахується досить так в середньому люди наїжджають. І тут просто немає сенсу купляти вживаний автомобіль. І люди будуть рекомендувати, всі ці так звані механіки, такі хороші експерти будуть рекламувати це, говорити: купуйте, купуйте ці вживані автомобілі, українці, купуйте. І українці приїжджають, думають: о, класно, ціна нормально, зразу куплю, не треба буде платити ніякий там кредит, відсотки і так далі. І потім люди постійно пропадають в цих автошопах, їздять, і ті механіки заробляють з того гроші, і постійно щось треба міняти. Як не то пішло, то щось інше, ходова, колеса, амортизація, там, мотор, і свічки, циліндр пішов, боже ти мій, друзі, скільки там різних проблем. І розумієте, тут в Канаді дуже машини зношуються. І тут люди переважно продають вживані автомобілі, коли вони вже зношені, такі конкретно зношені, і продають ці автомобілі іншим людям, бо вони хочуть отримати нормальну більш-менш суму, поставити цю суму в кишеню, піти в dealership, заплатити тих 5 чи 10 тисяч, з яких вони з вас взяли, новенький автомобіль, який буде їм служити 5 до 10 років з гарантією, і дійсно ви будете знати, який бензин ви туди заливаєте, яке масло ви міняєте, як завчасно ви масло міняєте, як ви будете все доглядати, мити, чистити. І тут ви автомобілем користуєтеся абсолютно так, як дезодорантом для під пах. Ви просто собі уявіть, просто наскільки це вигідно мати новий автомобіль, бо ви його використовуєте щоденно. Це ваш найкращий друг, найліпший друг. І дуже важливо розуміти це, що новий автомобіль — це не є погана інвестиція і погано його купляти. Просто важливо купляти ще правильну марку, хорошу марку. І ви таким чином Знову ж таки зможете продати новий автомобіль набагато легше і швидше, ніж якийсь вживаний автомобіль зараз. І ця сім'я українців купили вживаний автомобіль. Я не буду називати марки, бо я не хочу нікого образити. Купили вживаний автомобіль, бо їм порекомендували. І ще той друг мав той автомобіль, казав: "Отакий от автомобіль, купуйте в мене". І ще переплатили ці українці 2000 доларів. Потім провели десь 3 чи 4 рази повністю різного в шопах, автомеханіків, позаплачували їм тисячі доларів, бо тут все дуже дорого. І вони змушені були йти там до українців, чи до білорусів, чи ще до когось. І ці люди просто-напросто зробили це все якось так негарно, некультурно. І це просто, чесно сказати, дуже сильно вдарило по їхній кишені. І тому, друзі, більшості українців, які сюди приїжджають, вони вже мають з собою якийсь перший внесок. І можна взяти кредит за 3 місяці, отримати роботу без проблем, і нормально собі машинку купити, і нормально їздити. І тут зимою, повірте, вам потрібен надійний автомобіль. Тут переважно всі продають на літо. На літо всі автомобілі суперові, класні, важко щось побачити. А потім зимою ви бачите правильні і справедливі такі кольори цього автомобіля. Тому, друзі, візьміть щось з цього відео. Повірте, це тільки вам на користь, бо багато з вас ще планують приїхати. І ця сім'я просто хоче поділитися тим, що якщо ви хочете економити на початку, і ви хочете економити, деколи ця економія приводить до більших витрат в майбутньому. Отже, в кінці дня ви повинні це зрозуміти, що тут в Канаді конкретно постійно хочуть використати. І, на жаль, на новоприбулих, особливо на зелених новоприбулих українцях, які довіряються деяким людям, заробляють інші люди великі гроші. І щоб не попадати на такі ситуації, потрібно дійсно слухати дійсно людей, експертів, нейтральних експертів. Не експертів іменно в будинках чи експертів там механіків, а в загальному нейтральних людей, які мають досвід життя в Канаді, які дійсно від щирого серця хочуть вам підсказати і допоможуть вам направити вас на правильний шлях і просто порадити. Але в кінці дня це абсолютно ваш має бути вибір, сімейний вибір і тільки ваш вибір. І я надіюся, що це відео вийшло класне, інформативне і дуже-дуже важливе, як ніколи в загальному, як для людей, які ніколи, можливо, в Канаду не приїдуть, але все рівно можуть для себе щось навчитися і взяти з цього відео. І також для людей, які є в Канаді і ще планують приїхати в Канаду. Вам бажаю, як завжди, тільки найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.